Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Кабінет міністрів України з першого березня двадцять четвертого року ухвалив індексацію пенсій майже на вісім відсотків, але деякі категорії пенсіонерів не отримують підвищених виплат. Тож, хто не відчує підвищення? Індексація пенсій – це інструмент, за допомогою якого держава має підтримувати фінансове положення пенсіонерів і адаптувати виплати до змін в економіці, зокрема до інфляції та вартості життя. Проте чотири категорії пенсіонерів не відчують наслідків березневої індексації, а саме особи, що вийшли на пенсію у двадцять першому — двадцять третьому роках, ті, хто отримує мінімальну пенсію, ветерани війни та особи з високими пенсійними виплатами. Таке рішення було прийнято для більш рівномірного розподілу коштів пенсійного фонду в умовах дефіциту. Наскільки підвищать пенсії у березні двадцять четвертого року? Згідно з рішенням Кабінету міністрів, індексація пенсій у березні двадцять четвертого року становитиме сім цілих дев'ять десятих відсотка від базової суми для обчислення пенсій. Тобто після розрахунку пенсії цей відсоток може виявитися ще меншим. Номінально будуть проіндексовані усі пенсії, які були призначені до тридцять першого грудня двадцять третього року. Але ті, хто вийшов на пенсію за останні три роки, з першого січня двадцять першого року по тридцять перше грудня двадцять третього року, отримують лише втішні сто гривень, оскільки уряд вважає, що у їх виплатах вже враховані поточні зміни в економіці. Мінімальні пенсії також будуть проіндексовані, але це підвищення все одно не дотягне до їх необхідного пенсійного мінімуму. Тож разом із індексацією зменшиться доплата до пенсій, а фактична сума залишиться незмінною. Ще одна важлива зміна стосується пенсій ветеранів війни. До останнього часу в законодавстві розмір таких пенсій було регламентовано у відсотках від прожиткового мінімуму. Але разом з рішенням про індексацію уряд заморозив виплати ветеранам, проценти максимальних виплат були змінені на фіксовану суму. Тож, попри індексацію, їх виплати залишаться на попередньому рівні. При цьому постанова про індексацію встановлює верхній поріг збільшення виплат, тобто максимальна сума, на яку може підвищитися пенсія деяких осіб, становить тисячу п'ятсот сімдесят сім гривень. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!